У цей непростий для більшості час людей дуже важливо мати дохідний бізнес, важливо мати швидко розвиваючий бізнес і мати гарантію на стабільність та довготривалість. Ми сьогодні поговоримо про реальний бізнес-проект ведення власної справи за $50. І це пропозиція від американської клубної компанії з назвою LiveGood, в перекладі яка означає «жити добре». Мене звати Жанна Вітко, ви на моєму каналі, тож якщо ви ще не підписалися, зробіть це зараз, щоб не пропустити все саме цікаве. LiveGood може бути основним джерелом доходу, а може бути і додатковим джерелом доходу. Все залежить від кожної людини. Ви можете поєднувати свою діяльність, свою справу, на чому ви сфокусовані, і з клубною компанією LiveGood. Це буде для вас резервним варіантом, і ви будете мати дійсно стабільне джерело додаткового доходу. LiveGood – це американська компанія, яка зареєстрована в штаті Флорида, США. Вона працює в абсолютно правовому полі. Це чесна і прозора компанія. Ви можете самостійно переконатися всім заявленим документам, як на офіційному сайті livegood.com, так і на сайті Держдепартаменту Флорида, де точно відобразяться всі зазначені адреси реєстрації даної компанії. Усі ми живемо в сучасному світі, який розвивається та змінюється, тож не слід боятися змін у можливостях. Саме такі можливості дає клубна компанія LiveGood. Вона об'єднала три тренди сучасності, а саме клубну модель, маркетплейс та партнерську програму. І ми коротко поговоримо про кожну із них. Саме за клубною моделлю майбутнє, і всі компанії, які обирають такий шлях розвитку, вони безумовно будуть прибутковими та відомими. Клубів на сьогоднішній день дуже багато, і вони об'єднують людей за цінностями та інтересами. Це відомі клуби Amazon, Costco, Netflix, YouTube, шахістів, хокеїстів, футболістів, фітнес-клуби. Їх дуже-дуже багато. І для прикладу зробимо таке порівняння. Відомий на весь світ клуб з назвою Amazon. Найбагатша людина у світі Джеф Безос. Йому прибутки приносить членство. Його учасники клубу сплачують $15 щомісяця за свою активність. Вони купують товари і мають за це безкоштовну доставку. В клубі налічується більше 200 мільйонів учасників, і всі вони сплачують абонплату в розмірі $15. І давайте поговоримо в цифрах. За показниками 2023 року ця людина отримала дохідність від сплати лише абонплати учасників клубу Amazon понад 70 мільярдів доларів, а від товарообігу десь близько 40 мільярдів доларів. Тобто клубна модель показує, що це завжди прибутково.
І другою важливою тенденцією є маркетплейси. Іншими словами, це інтернет-магазини. Ми всі сучасні споживачі, і ми любимо купувати через інтернет. На полицях маркетплейсу LiveGood поки що знаходиться близько 30 продуктів для здоров'я, молодості, краси та довголіття. Це всі продукти власного виробництва, вони створені за сучасними формулами та новітніми технологіями. Згодом, звичайно, полиці маркетплейсу LiveGood будуть наповнені різними товарами та послугами від інших виробників. Усі продукти клубної компанії преміум класа мають сертифікати як на кінцевий продукт, так і на сировину, з якої виготовляється. Та саме головне – це доступність по ціновій політиці. Вартість мультимагнієвого комплексу складає $8.95. І так, усі продукти не включають мережевої націнки. Отже, LiveGood – це компанія, в якій відсутній товарообіг, в якому споживання товару відокремлене від ведення бізнесу. Для того, щоб стати учасником клубної компанії, оскільки це закритий клуб, ви маєте перейти за посиланням, яке знаходиться в описі мого відео, воно клікабельне, активне, та зробити попередню реєстрацію, зазначивши ім'я, прізвище та електронну скриньку. Таким чином, у вас є можливість зробити тур по сайту і більш детально познайомитися про всю клубну компанію. Ваша інвестиція складає лише $50, з яких $40 ви сплачуєте один раз членство в даному клубі та кожного місяця підтверджуєте свою активність у вигляді абонплати в розмірі $9.95. У вас з'являється бізнес-місце, ви купуєте за ці гроші франшизу і створюєте власну справу. Власна справа будується на підписці партнерів за те, що ви створюєте та розширюєте клієнтську і партнерську базу LiveGood, вам виплатять 7 видів грошової винагороди. Зараз акцентую вашу увагу лише на двох грошових виплатах. Перше – це швидкий старт, виплата грошової винагороди, яка здійснюється кожного четверга в розмірі $25. Тобто ви будете отримувати рівно 50% від суми інвестицій нового учасника в клубну компанію LiveGood. І другим видом грошової винагороди називається matching бонус, або простіше чек від чека. Коли ви запрошуєте до своєї команди людину, ви зацікавлені її навчити для того, щоб вона розібралася із компенсаційним планом, із самою стратегією ведення бізнесу і почала заробляти. І ось через певний проміжок часу, коли людина заробить, наприклад, $300, вам компанія заплатить від її чека 50%. Ви Будете отримувати від кожної людини, в залежності від її масштабності, розвитку, швидкості ведення цього бізнесу, рівно 50% її заробітку. Це дуже щедрий компенсаційний план. Нагадую, що тут 7 видів грошової винагороди. Для початку потрібно зробити безкоштовну реєстрацію та вступити за посиланням до клубної компанії. Далі я вам все розповім, як можна тут працювати, масштабувати і саме головне – передати цей бізнес своїм дітям. Це все реально і це лише початок. Тож долучайтесь до моєї команди. З вами була Жанна Вітко. Я радо відповідаю кожному новому учаснику, який долучається в мою команду.